Знімай.
Так, ми з вами, ми з вами зайшли <coughs> в такий садовий огородній рай. Багато всього, але нас цікавить на даний момент сікатори, ножниці і ось продавчиня така мила пані гарнесенька.
А на мене не наводьте поїхали.
Гарна, гарна жінка така, вона дуже скромна. Вона нам щойно показувала ножнички свої, покажіть ще раз такий сікатор свій, який в неї служить вже їй дуже-дуже довго, який би вона рекомендувала.
Ось такий. Ось він в новому вигляді.
Ось такі.
Тут ідуть гумові ручки такі.
Ось, ага. Гумові ручки, що рука не сковзається, це дуже важливо.
Ну, в мене він уже, бачите, в якому стані, але ж пружинку загубила, але ж він працює дуже добре.
Да. Ну, оце нам потрібно таке.
І він у мене вже багато років.
І я думаю, що,
Ну, років шість, мабуть, це точно. Я, я, я розумію, що це років шість це не результат, але ж все одно.
ну, шість.
шість, але він працює.
Е, минулому році я отакі купувала у вас. Нормально. Отакі прямо, отакі.
Нормально працює, так.
Да, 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 да. Так, ну отакі ножнички нам дасте, будь ласка.
Да. Угу, угу.
Так, і пішла я гулять по насінням. Е, так, що по насіннях? Я дивлюся, тут різні, різні, різні є насіння. Різних в...
Довіз хорошим клієнтам.
да, виробники різні. Ріо Гранде. А що це за фірма оце е, Сідера?
Хороша фірма.
Нормально, да?
Да, нормальна фірма.
Беремо Ріо Гранде. Маринка постійно. Є в мене Маринка, підписниця, і в неї свій канал є, і вона їх висаджує, показувала, я дуже задоволена вона була таким результатом, тому беру і я. Ріо Гранде. І дивимося, які, що потрібно. Насіння дуже багато різного, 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 і квітів, але я дала собі обіцянку, що я квіти, навіть дивитись на квіти не буду, тому що вони в нас не ростуть. Це, дивіться, зовсім інший е, вже виробник, не виробник, а, що ще сказати, пакувальник. От, такий зовсім інший, дуже багато і огірочків, і бурячків, все, все є тут. Так, мене цікавить морква Віталонга, не знаю такої, може хто знає, напишіть, королева осені. Я хочу посадити два сорти, може треті ще якісь, але два сорти точно буду по вашим рекомендаціям. Ви мені порекомендували садити лагуна, лагуна і Канада. І я дуже-дуже задоволена ними, дуже. Тому ось так, що по буряках? Буряки Бордо.
Бордо або червона куля. Бордо точно знаю, червону кулю не знаю, тому, тому не беру, а з бордо, а тільки це дуже велика для мене упаковка. Ідемо далі. І порекомендували мені кабачок кавілі. Так, далі йде в нас воно редиска, мене цікавить. Французький сніданок у мене є. У нас вона не росте. вісімнадцять днів, вона у нас вісімнадцять днів не росте. І вона вся йде в стовбур. Так, а от щодо редиска, он якийсь Ч Б К. Хто знає, що це за редиска, хто чув, напишіть. Так, огірочки, що у нас хрумкий, засолювальний, універсальний, але я хочу щось таке. Ось родничок. Родничок. А ви не підскажете, а оце що це за фірма оце така? Бо я такої не бачила раніше.
Ні, ну теж, в принципі, хороша фірма. Це наша Вінниця, здається, фасує.
Ну, нема в ній там такої сильної пересортиці.
Ні, ні.
А ну, оце оце мені цю ігручка.
Да, це наша Вінниця фасує.
Ага, вінницька фірма, подивимося. Одну дайте мені, будь ласка, родничок, родничка одного.
Одну родні, одну родничка. Так.
Забула список, який мені треба.
Це був список. А треба було сфоткати і мені на Viber прислати, я вам все приготувала вже.
Ага. Ага, ото така, ото ж така.
<laughs> Ну, нічого.
Так, з помідорів. Мені потрібні помідори загадка, це точно.
Згадка маленькі пачечки чи великі?
Маленька, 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 да.
Маленька пачечка.
Тут ви подивіться, що тут відбувається. Як можна зайти у такому людині, отакій, із такою складом ума, розуму, як оце я. Дивіться, ну це ж нереально. Це як тут можна вибрати, і скільки всього, і як хочеться всього.
Фірми різні, і ось вам ваша загадочка.
О, загадочка. Так, і потрібна морква мені, ем, лагуна, Канада.
Так, і ще що? Морквочка. Е, Канада є, Абако є.
Е, абако не знаю, не пробувала.
Абако теж класно.
Дуже класно. Кажуть, абако дуже класно, так що можна взяти. Моркви багато не буває. Ходю хвостиком за милою пані. О, Коляня ножички вже вхопив. Чоловіче таке завдання його. Що ще треба для саду? Візьми воно зараз ці шпагат.
Так, Абако вам, да?
Абако, да, і Канаду.
Дать пачечку тої, пачечку тої?
Да, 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 да. Да, у нас город маленький, то.
Е, дивіться, тут по одному граму всього-навсього. Хай буде, да?
Да.
М? І зараз даю Канаду.
Шпагати.
От спробуєте.
Да. Там середня є.
Потім мені восени прийдете, скажете результат.
Угу. Цього і немає, да?
Так, давайте це.
Так, це ще хай буде, поки складайте в кучку.
Хорошо.
Давайте я все буду в пакетик.
<clears throat> Так, що космонавт Волков, ну це ж... Так, де Барао, де Барао помідори. Так, що ми тут дивимося? Теж буряки, тільки другий виробник. Я кабачки буду в цьому році, ви мені всі рекомендували. В минулому році аспірант жоден не зійшов, декілька разів пересаджувала, жоден не зійшов. Тому не беру, а е, кавілі, буду брати кавілі. Я в цьому році хочу зробити такий собі експеримент. Ось так. Базилік візьмемо. Я дуже полюбляю базилік. А, хочу зробити експеримент, посадити професійне насіння і посадити самі звичайні, і подивитися, що того вийде. Ось, де барао червоний. Я взяла загадки.
сто двадцять гривень.
Отак. От. Однією рукою, як... От я беру побагато, тому що у нас дуже маленький. Так, і я візьму фламінго. Фламінго я колись їх садила. Вони дуже смачні. Єдиний їх недолік у цих фламінго, що вони розтріскуються. Але для салатика вони дуже-дуже гарні. Так, далі йдемо далі. Редиска богиня. Богиня не знаю. Північна королева. Гібрид Тарасенко садила, не пішов він у нас. Загадка ось ще такого я візьму. Це різні виробники. Візьму таку і таку, вони зовсім манесенькі, тому зайве не буде. Санька в мене є. Так, якийсь томат є самий ранній. Не знаю, що за самий ранній. Київський. Дуже багато зінуля, щось не знаю таке. Так, і ось що в нас по огірках. Їх так багато, що навіть, але я в цьому році хочу щось таке посадити зовсім нове. Таке я ще ніколи не садила. Таке щось, тому що в нас дуже зараз спекотні літо такі. От, і нам потрібно щось таке, щоб було на спеку. М-м-м, якісь нові мені порекомендували. Так, журавльонка візьму. Журавльонок я раніше його часто садила і була ним дуже задоволена. От мені однією рукою незручно, але ми нікому не признаємося. Ось так. Універсальний, кущовий.
Мрія дачника. Диво дивне. Ви уявляєте собі, диво дивне. Закохана парочка і три танкіста. Ви тільки подумаєте, які назви. Дебара. Дуже, дуже багато всього. Паризький корнішон. І взагалі цей магазин, ну, містечко наше невеличке, але цей магазин – це така як рятівна паличка. Тут скільки всього різних препаратів і по догляду, і по захисту, і, і, і біопрепарати, і хімічні препарати, і що ти хочеш, і для саду, яка така краса, такі різні вазони, різні ґрунти, різні, наскільки всього багато, я вже вам колись показувала. І навіть тут є кора, кора, а ґрунтів, ви подивіться, скільки різних ґрунтів. Ну, бачите, ґрунтів різних. Цибульки ще немає, да? А мені треба огірочки. Які мені треба огірочки? Так.
Які вам треба огірочки?
Е, Зозуля, Фенікс Плюс, Фенікс шістсот сорок.
Угу.
Це мені такі треба точно.
Зараз даю.
Тому зараз і кабачок кавілі. І дивіться, який красень. Дивіться, бачите, це теж це охоронець такий.
Це талісман.
Талісман, талісман, чули, талісман.
Так, зозулечки тут, дивіться, тут десять штучок всього-навсього, скільки вам дать?
Це що у нас таке?
Зозулечка.
Зозуля. А її більше не треба, вона ж на консервацію не йде, тільки на салат.
Ну, а може у вас дуже велика сім'я?
Так, і родничок, я наче вже брала родничок, ось ще.
Так, давайте зараз ми це польємо все.
До речі, родничок і джерельце, щоб ви знали, це різні огірочки, щоб не переводили самі собі на українську мову і не купували те, що не потрібно. Так, і Фенікс Плюс.
Маленькі теж пачечки, так?
Да, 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 це все маленьке.
Угу.
Ви тільки погляньте, як тут в цьому всьому розібратись, і воно таке все гарне, і все хочеться. А як дощів немає серед літа, то вже нічого не хочеться.
Нічого, будуть дощі у нас.
Та віримо.
Буде все.
Хочемо. Ні, ну як посадиш, то все рівно щось буде. Більше, менше щось буде. Як нічого не посадиш, то нічого й не буде. Ви подивіться на цю красу, скільки я. Оце ж... Я, бо я там не, я там не знаходила Фенікса.
Зараз знайдемо.
І парничок. Ви, ви тільки погляньте, які парники, кому потрібно. Гляньте, які тільки парники класні. Для розсади, хто вирощує розсаду, а там,
Різна товщина агроволокна і різний метраж.
да, різна товщина, чуєте, агроволокна, і розмір різний, і різна товщина агроволокна. Одне задоволення. Скільки різних препаратів. І садові фігури тут, і щоти, і лійки, які ваша душа забажає. І великі, і маленькі, і що ти хочеш, і біопрепарати, і професійне насіння, ось, будь ласка, професійне насіння яке. Було б бажання.
Так, кавілі ви казали, да? Кавілі скільки? десять штучок вистачить? Фунгіцида? Чому це?
Є? Ось дивіться, хочу вам показати і загострити вашу увагу. Поки ще не сезон, але дуже слякотно, сиро, так що без, нам не обійтися без слимаків. То запасайтеся відразу. Тому що це така кака, яка заведеться обов'язково. Є ось патруль і є уліцид. Ну, мені більше подобається уліцид, він більше в гранулах. А ви дивіться, але запасайтеся, може хто забув. Так, ось, ось розповідає мені оця гарна пані.
Ось так, ось така гіберелінова кислота.
Це, що це таке?
Це гіберелінова кислота для стимуляції цвітіння та для партенокарпії. Годиться для всіх рослин. Тобто для помідорчика, для огірочка, для квіточки, якщо ви хочете, щоб вона зацвіла, і так далі. А це антистресант, чудовий препарат, який працює, коли йде амплітудне коливання температур, тобто вдень жарко, вночі прохолодно, після пересадки дуже чудово сприймається рослинами.
О.
І дуже дієвий.
От таке нам і потрібно. Корзинку.
Так, вони пофасовані, все підписано, написана кількість.
Угу. Угу. Ось так. Беремо, зробимо експеримент. Посадимо професійне насіння і посадимо такі.
Дуже смачні, дуже смачні помідорки, тому що мені приносили, я смакувала сама.
Ну.
Я цей год не садила цей сорт, але спробую. Вірніше, в прошлім році я його не садила, цей сорт.
Угу. Ось так. Так що купуємо все, що необхідно. От, Коляня ще вибрав шпагат, який потрібний буде, потім будемо шукати його. Як тому беремо все заздалегідь. І потім уже вдома я вам покажу, що купували, і детально розповім про все. Яка морква, як називається?
Так. Нью Курода, німецький виробник, Коуел. Значить, вона йде оброблена.
Угу.
Отака, ага.
Да. Вона по принципу шантане середньопізня. Довжина плоду може, може сягати шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів.
Товста.
Уверху шість сантиметрів діаметр, внизу може до чотирьох з половиною.
Угу. Ага.
Тупо конічна.
Угу.
Оце ось, допустим, і йде вона е, фасована вже, ось, будь ласка, тут іде десять грам.
І скільки ж вона це?
Ось, о, десять грам тридцять гривень.
Угу.
Я думаю, що це доступна ціна.
Хватить.
І на десять грам є, будь ласка, <laughs> тридцять гривень.
Угу. О, давайте мені моркву. Хай тільки буде длинна отака. Я б і, і
Ну, Олечка,
Да,
вирвуть.
<clears throat> це, до речі, пані Оля, і ми заїхали в такий магазин, тут теж насіння, але професійне.
да.
Скажіть мені, будь ласка, а в чому різниця, ви як професіонал, між професійним насінням і отаким насінням, яке просто ми купуємо
Ну, скажу коротко і зрозуміло.
як спец?
Хто хоче, да, хто хоче якість і кількість, той е, готовий має бути заплатити певні кошти за те, щоб отримати те, що він хоче, що в нього виросте не отакий буряк, а отакий.
Такий, як він хоче.
Да. Не, не длінна морковка, синя, фіолетова, жовта, а іменно тупоконічна і та, що заявлена виробником.
Такий, як він хоче.
Ось, ну, скажімо так, ну, ось, допустимо, кітано, огірочок. Виробник чітко описує корнішон. Ми всі любимо корнішони, правда?
Угу.
Корнішон, будь ласка, десять дев'ять дванадцять сантиметрів. При дозріванні, перезріванні він не робиться бочоночком, насіння в ньому не збільшується, смакові якості ніяк не втрачаються, не впливає воно на навіть переростання. Збирати через день-два і будете маленькі огірочки мати.
Мені.
Да. Тобто, ну, їх багато. Слідуюче, допустимо, якщо брати солодку кукурузу. Зараз дуже популярна солодка кукуруза біколор.
Ну да.
двадцять п'ять відсотків білого зерна і сімдесят п'ять відсотків жовтого.
Угу, угу.
Це ось, допустимо, Ракель, фірма Клаус.
Жовтенько.
Ось тут теж я його фасую. Це пачка п'ять тисяч, п'ять тисячка, да. Кукурузу легше фасувати, повірте мені, ніж
Та це понятно.
П'ять тисяч це не, не коштує вона, а п'ять тисяч насінин.
п'ять тисяч насінин.
А, ну я думала, що сто, стоїть п'ять тисяч.
Фас... Ні, це фасувати легше. Ну і далі пішли, да.
Бо то ж кавуни, кажуть, такі ж дорогущі.
О, Гектор, огірки, дині, все йде воно.
Ну, якщо для мене, наприклад, то минулого року все, що посадили, нічого не було, а те, що, що вийшло, воно не те, що я хотіла, ну, не, за, не те, що заявлено. Тому я не хочу в цьому році садити какашку для того, щоб трати, витрачати гроші.
Ви маєте в виду в таких пачках?
Звичайно, тут теж є ось вони.
Професі... Є, є, від... є відповідальні виробники, які дійсно
М,
А є пересортиця.
фасують, да. А є пересортиця, я сама з цим особисто теж не раз попадала на таких виробників. Слідуючи, кавуни, хочемо ми кавуна, да?
Угу.
Ось якщо ви берете кітано, це найсі.
От як він отакий тут намальований, сфотографований, він у вас такий і вроде.
Угу. Угу.
Або може бути більший, або може бути менший, в залежності від погодних умов, як ви будете за ним.
Угу. Ну да. Ну, ну, цвіт такий всередині, да?
Так, є і з жовтим м'якушем, є і з помаранчевим м'якушем, це теж є, да.
Угу. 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 Помаранчевим добре.
Да, вони дуже солодкі.
Це, од... Це де- десять штук двісті двадцять гривень, да? Наверно.
Ну, е, на розвіс там два п'ятдесят, будь ласка, Чарльстон Грей, довгий білий кавун, Франція, ось він.
Да.
Це у мене запакована, ось він.
Угу.
Ну, це для тих людей, які професійно вирощують їх, да.
Да, да, да.
Да, є люди, які здоровий росте, може вирости до метра, але він такий солодкий.
Ого.
Дрібна, чорненька насінинка, ну він просто солодкий, супер. В цьому році я, я їх консервувала, да.
Бо цей от ми скільки не купляли, ну такі недобрі.
Ну, от, от тому я вирішила, що город маленький, і садиш какашку, виростає какашка.
Так, далі. Ну, по, по, по кавунам, ну, є гарні, хороші кавунчики.
Мгм. Так, поки мені моркву давайте.
І пішло, да.
Ага.
Дивіться. Да, буряк, морква.
Угу.
Ось, допустимо, буряк, морква ми беремо.
Ага.
Вони люблять сульфат калію. Калій — це для них цукор.
Угу. Ви туди дивіться, вас фотографію.
Цукорок. Та я вам,
Не, ну, нехай,
Ні,
я вам всім
нехай,
ні, ні,
розказую. Ні, я
нехай, вона
ага.
просто розповідаю.
розказує, да.
Ага, ну, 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 так.
Цукор. І коли він вже формує плод, от кажуть, чого буряк, от він не такий, не солодкий, морква якась трав'яниста.
Недобре. Угу.
А в нас сильно, в нас сильно зас-, за-, засолені, багато солі в ґрунті.
Да, да.
І воно впливає на смакові якості цих коренеплодів.
Угу.
І, до речі, саме приміняти оцей сульфат калію мені порекомендували люди, які займаються вирощуванням.
Угу. Ну, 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 і що з ним?
Це не вносите, допустим, поливаєте, вносите.
Коли? А коли? А коли? Як уже зійшло?
Да, зійшло. І вже ви бачите, ви можете вирвати молоду морковку собі, можете з нею щось робити або з бурячком, да?
Ага, ага, аж тоді.
Да, ви берете тридцять-п'ятдесят грам сульфата калію, розводите на десять літрів водички і поливаєте.
Угу. Угу. Угу.
Все.
Угу. І скільки ця пачка стоїть?
Все геніально. Пачка коштує вісімдесят гривень, значить, він іде не тільки на коренеплоди, і, і клубничка, і малинка, і плодово-ягодні, будь ласка, можете його використовувати.
Угу.
Оце ось така штука.
Угу.
Ну це іменно цукор для наших, для рослин.
Для, для цих. Поки міста немає, давайте.
<laughs> Так от.
Ось мишулька, бачите? Сьогодні день кота.
У мене кожен день.
Дивіться, вони, і вони гарні такі, один одного краще. Отак. Один дивіться.
Це Буся. Це є.
Це бус.